Вітаю! Зазвичай у цій годині ми говоримо про новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску: стрияни не отримують зарплат. Дев'ять стрийських підприємств боргують своїм працівникам. День героїв Крут. Серед загиблих студентів є і наші земляки. У Моршині подбають про інвалідів-курортників. Міські санаторії обладнають пандусами. Затримка заробітної плати. Півтора мільйона гривень на таку суму заборгували зарплати на Стрийщині. Великі затримки виплат перед працівниками мають дев'ять із сімнадцяти активних підприємств району. Найбільший боржник у місті та районі – мостобудівне управління номер один. На початок року підприємство затримало сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Другий за величиною суми боржник – завод ка пе о. Не отримують вчасно зарплати працівники деревообробного цеху та меблевого комбінату «Stryi», а в районі на підприємстві «Stryi Житлобуд». На Львівщині побільшало зеків. Протягом цього року до колонії Львівщини направили майже сотню осіб. Майже половина в'язнів несуть покарання за крадіжки. Також багато серед засуджених колишніх наркоманів та наркоторговців – більше восьмисот осіб. На третьому місці сумного рейтингу громадян, які скоїли вбивства. Найменше серед злочинців, які відбувають покарання на Львівщині, організаторів злочинних угрупувань. Такі дані оприлюднили сьогодні на відомчій колегії. Курортний Моршин обладнають пандусами. Сьогодні міськвиконком Моршина затвердив перелік будівель, які впродовж наступних двох років облаштують спеціально для осіб з обмеженими можливостями. А таких щороку на відпочинок приїжджають у місто чимало. Найпершими у переліку об'єктів бальнеогрязелікарня, де надають більшість лікувальних процедур, бювет мінеральних вод та спальні корпуси санаторіїв, обладнані ліфтами. За словами міського голови Моршина Руслана Ільницького, на встановлення пандусів уже погодилися в курортному комплексі «Моршино-курорт». Наступними будуть міські заклади освіти та культури. Ні професії мага, астролога та чарівника. Дрогобицькі депутати вимагають від прем'єр-міністра Тимошенко та президента Ющенка скасувати професії чаклунів, астрологів та хіромантів. Нещодавно Міністерство праці та соціального захисту внесло до Державного класифікатора України нові професії. Таке рішення викликало обурення у Дрогобицької громади. Наша держава відкрито всупереч християнським і моральним законам ратифікувала ці окультні заняття. Згідно з біблійним вченням, люди, які займаються подібними справами, є слугами сатани, твердять віряни. Відтак дрогобицькі депутати написали листа з проханням, цитую, «скасувати це ганебне аморальне рішення, яке є руйнуванням християнських цінностей». Більше шести тисяч українців виявили бажання оцінити якість освіти. Реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання розпочали ще із грудня минулого року. На сьогодні уже зголосилося шість тисяч триста дев'яносто учасників, які оцінюватимуть якість українського навчання, яке пройде цьогоріч. Аби допомогти учасникам підготуватися до заходу, на сайті Львівського регіонального центру якості освіти розмістили комп'ютерне тестування.
Сьогодні минає дев'яносто років із дня бою під Крутами. Героїчний бій – символ патріотизму і трагедії українського народу водночас. Саме такими трьома аспектами визначають цю сторінку історії. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулась унікальна для світу подія. Загін студентів та гімназистів виступив проти шеститисячного війська Червоної армії. Які уроки слід взяти з цієї історії, нам сьогодні з'ясували наші кореспонденти.
На Аскольдовій могилі поховали їх триста мучнів українців, славних, молодих. Так писав Павло Тичина про події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Залізнична станція Крути, що під Києвом, стала символом любові до батьківщини та національної свідомості. Досі не всі факти цієї історичної події залишаються розкритими. Чому хлопці, не маючи жодного досвіду у військовій справі, виступили проти армії більшовиків? Чому, коли пролунав наказ відступати, студенти та гімназисти пішли в атаку?
Бій під Крути я би оцінив з трьох явищ, вимірів. Патріотичний, героїчний, трагічний. Значить, патріотичний. двадцять другого січня проголошення незалежності У Ен Ер. Влада цілий рік не хотіла проголошувати незалежність. То спочатку автономія, то спочатку федерація. І коли більшовицька Росія оголосила війну, вона була не готова до цієї війни. Тобто, маючи в своєму розпорядженні чотириста тисяч добре підготовлених бійців, Центральна армія сказала, нам армії не потрібно.
двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Києва назустріч більшовицьким військам, що наступали на Україну, вирушив добровольчий студентський курінь. Він складався із студентів університету імені Святого Володимира, новоствореного Українського народного університету, а також із гімназистів київських гімназій. Серед них був і один галичанин. Вони майже не мали ніякої бойової підготовки. Курінь мав на меті допомогти українським частинам утримати станцію Бахмач. Дорогою туди надійшло повідомлення, що в Бахмачі уже ворог. Тому загін зупинився на станції Крути за сто двадцять кілометрів від Києва. Перемога під Крутами давала шанси відбити Бахмач.
Основне призначення Крут – це, по-перше, якомога зупинити наступ, щоб не було допомоги цим е- більшовикам, які підняли повстання в Києві арсенал, і зупинити це. Ну, фактично, я хочу вам сказати, що, власне, завдання було виконано. Тобто було зупинено, повстання цих більшовицьких було придушено, але вже потім виявилося, що вже не було кому навіть Київ захищати, тому що все ж таки більшовики мали перевагу, бо там не тільки Муравйов наступав, там не з трьох напрямків наступав, тож перевага була на боці червоногвардійців і Червоної армії, яка наступала.
Студентським куренем керував сотник Андрій Омельченко. Бій тривав цілий день. Ввечері скінчилися боєприпаси. Командир дав наказ відступати, однак цього повідомлення вояки не почули.
Бій під Крутами тривав майже цілий день, тобто двадцять дев'ятого січня, і коли стало відомо, що нема боєприпасів, Власне, це була одна з причин, чому Омельченко вирішив дати наказ про відступ. Тобто нема боєприпасів, нема далі чого чинити опору. І, власне, інформація, яка передавалася про відступ, видно, не дійшла до студентського куреня, вони зрозуміли по-іншому. А так як боєприпасів не було, вони пішли в рукопашний бій і фактично е, більшість загинули.
Бій під Крутами скінчився поразкою, проте історики називають його унікальною подією у світовій історії, адже сотні хлопчаків пожертвували молодим життям заради своєї батьківщини. Люба Яворська, Василь Теплий, Стрийські новини.
А сьогодні президент України Віктор Ющенко на офіційному святкуванні Дня Героїв Крут перед курсантами військових училищ пообіцяв перенести дату вшанування захисників вітчизни з двадцять третього лютого на двадцять дев'яте січня. Як інформує метеопрогноз, у п'ятницю тридцятого січня на Стрийщині передбачається хмарна погода з проясненням, невеликий сніг. Вітер північний три-п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість дев'яносто дев'ять відсотків, температура повітря вночі та вдень від двох до шести градусів морозу. Наш випуск підійшов до завершення. Дякую, що були разом з нами. На все добре.